Вітаю! Сьогодні будемо говорити про керування, але ні, не про керування автомобілем, а про складні випадки синтаксичного керування. Якщо ви не знаєте, якому відмінку поставити при дієслові певне слово, наприклад, дякувати вам чи дякувати вас, зраджувати кому або зраджувати кого, то це відео для вас. Розберімося, що ж таке керування. Керування – це синтаксичний зв'язок, при якому залежне слово має той відмінок, якого вимагає головне слово. Наприклад, навчатися чого? Музики, мови, літератури, не чому. Дякувати кому? Другові або другу, але не кого, не друга. Для цього треба запам'ятати ось ці випадки. Відгук про когось. Зазнавати чого? Зазнавати збитків, але не збитки. Сміятися з кого? З мене, а не наді мною. Ніколи не смійтеся над друзями. З друзів теж не варто. Знущатися з когось, з народу, але не над народом. Перетворюватися на щось, а не в щось. Враження від чогось, від перегляду, а не про перегляд. Командувач чого? Командувач військ, а не військами. Завідувач чого? Завідувач кафедри, а не кафедрою. Завідувач бібліотеки. Додержувати чого? Правил, а не правила. Родовий відмінок вживаємо. Запізнитися через. Коли ми говоримо про причину, то вживаємо прийменник через. Запізнитися через затори, а не із-за заторів. Дякувати кому? Дякувати лікарю, другу, а не лікаря. Вибачати кому? Вибачати братові, а не брата. Властивий кому? Зайцям, але не для когось. Притаманний кому? Дівчаткам, а не для дівчаток. Характерний для когось, для спортсменів. Сповнений чого? Сповнений любові, а не любов'ю. Опанувати що? Кого що? Техніку, а не технікою. Зраджувати кого? Друга, а не другові. Батьківщину, а не батьківщині. Навчатися чого? Музики, мови. Потребувати чого? Допомоги, а не допомогу. Набути чого? Досвіду, а не досвід. Хворий на грип, на застуду вживається з прийменником на, а не грипом, застудою. Нехтувати що? Нехтувати поради, нехтувати правила, а не правилами, неорудний відмінок.
Ігнорувати що? Попередження. Легковажити що? Доручення. Запобігати чому? Хворобі, не хворобу. Прийменник згідно з, з двома з, з, згідно з, то робити згідно з вимогами, а відповідно до 3D, д, д, д. Відповідно до вимог. Чекати близько години, коли мова йде про кількість. Купити близько 5 кілограмів, а не біля. Можуть бути деякі варіанти керування. Радіти з чогось і радіти чомусь. Радіти з перемоги і радіти перемозі. І так, і так буде правильно. Багатий на щось і багатий чимось. Багатий на копалини і багатий копалинами. Чекати на когось і чекати когось. Чекати на тебе і чекати тебе. Якщо дієслово вживається із заперечною часткою «не», то слово має стояти у родовому відмінку. Наприклад, не звертати уваги, не мати права, не написати листа, не налити чаю. Ось такі завдання можна побачити на зовнішньому незалежному оцінюванні. Як їх виконувати? Треба заповнити послідовно пропуски. Повідомляти – це дієслово вимагає кого? Родового відмінку. Повідомляти слухачів. Значить, це нам уже два варіанти не підходять. Чому повідомляти слухачів? Тому що це правила керування, їх треба запам'ятати. Слухачів курсів водіння про. Далі йде правило утворення ступенів порівняння прикметників. Їх можна пригадати. Відразу згадуємо, що не можна використовувати слово «самий», самий веселий, самий розумний, тому перший варіант викреслюємо і далі. Найбільш імовірніші, цей варіант ми теж викреслюємо, тому що найбільш має бути імовірні за правилом. Слова найбільш, найменш плюс звичайний неступеньований прикметник. Тобто цей варіант залишається правильний. І може бути проста форма найімовірніші. Ось за цим зразком. Тобто у нас лишається варіант В і Д. І останнє, що вибираємо, наслідки порушень на автошляхах так само важливо, як і навчати. А ми вже знаємо з попередньої таблички, що навчати треба чогось. Навчати чого? Правил мови. Тому відразу можемо сказати, що цей варіант неправильний і лишається варіант В. А тепер я пропоную вам попрактикуватися.
Перевірте себе і звірте з тим, що я буду показувати. Не вживати заходів, бо є частка не. Дякувати кому? Лікарю. Зазнавати ударів. Кого чого. Завідувач чого? Кафедри. Додержувати чого? Вимоги. Не усвідомлювати що? Провину. Запобігати чому? Перевтомі. Нехтувати що? Правило. Легковажити що? Довіру. Набути чого? Навички. Потребувати чого? Порятунку. Сповнений чого? Надії. Вибачати кому? Колезі. Опанувати що? Методику. Зрадити кого? Подругу. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ви можете файл скачати в форматі PDF за покликанням під відео. Ну а з вами була Наталя Ільченко, вчителька української мови, за 5 хвилин до зовнішнього незалежного оцінювання. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі.